Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від фірми від риб Petrified Fish. Модель називається P F сімсот дев'ятнадцять. Скажімо так, це перевипуск моделі, одна із перших, яку вони випустили, але спочатку вони їх випустили тільки в дереві і все. Зараз вони перевипустили ще G десять. G десять чорний. І є ще G десять там такого світло-коричневого кольору, я його не брав. Е, чорний є з satin і з блеквошем. Ну, тут зрозуміло, дерев'яний він більш такий контрастний, тому все-таки і я хочу показати ще, ну, розказати, яка була різниця між першою моделлю і цією. До речі, що таке дерево? Дерево — це, як його не роби, вони чомусь завжди залишаються, бувають різнокольорові. Я взяв два з дерева, і вон можете подивитися, бачите, кольори дерева, колір вроді темненький, але все одно різний. Фактура різна, дерево все-таки є дерево. І воно тут більш такий візерунок розтягнутий, тут більш мілкий. І такий. Ну, коротше, дерев'яний може бути різний. Це я просто показую, що можуть бути різні тональності. Щоб ви, якщо будете замовляти, не орієнтувались на фото. Фото будуть все одно трошки інші. Так, тепер по різниці. Попередня модель була один до одного, тільки оцієї емблемки риб не було P F. Тут був просто гвинтик і все. Зараз вони поставили емблемку. Ну, дуже гарно, так цікаво смотриться, дуже непогано. P F він такий, ну, вони стверджують, що він з міді. Якийсь світленький, ну, не знаю, можливо, так. Що ще, це шпіньок. Шпіньок в попередній моделі був тільки з однієї сторони. Зараз поставили з обох. От і вся різниця. Все, більше ніякої різниці немає. Ну і зазвичай, що тоді був тільки дерево, зараз ще G десять, то що я вже спочатку казав. Так, по порядку. А, ну, основне, це що? три D обробка. У всіх рукоять три D, явний виражений овальчик з обох сторін, бекспейсер стальний такий десь на третинку, в ньому ж отвір для темляка, і вони вставили такий шкіряний темлячок і з такою бусинкою теж, по-моєму, мідь. Ну, непогано смотриться.
Так, клин строго по центру. Ось вон у нас підшипники стальні, правда? Відкривається шпиньок, відкриття відмінне, закриття теж все ідеально. Можна з цим, можна плавно відкрити при бажанні, а можна, хто любить, так, різко. Так, liner lock. Лайнер заходить практично повністю, ну, запаса ще, ну, майже повністю. Запаса ще десь більше половини є. Лайнери стальні, сховані всередину, як бачите, з обох боків. Вага ножа, е, до речі, дерев'яна вага шістдесят вісім грам, баланс ось такий. А G десять сімдесят дев'ять важче. У обох, до речі, однаково. Так, лезо. На лезі у нас сталь. Зараз попробую показати. Sandvik дванадцять C двадцять сім. Satin, спуски прямі від обуха, поперечні. По обуху у нас два і два, два і три десь в основі. Зведення взагалі ідеальне, нуль три, навіть трішки менше. Скоріше десь нуль двадцять п'ять, нуль три. Це такий різак, ідеальний такий костюмник, джентльмен, ось такий. Дуже гарний. Ну, зручний, як, ну, відносно. Ні, він зручний, звісно, ну це ж, самі бачите, ніж прямий, хват дозволяє взяти любий, але так, щоб він був там тактичним, зручним, то це ні, це костюмник. Тому і різачок дуже гарний. Габарити. Загальна довжина сто дев'яносто три міліметри. І довжина леза у нас і сішна вісімдесят шість міліметрів. Ось такі цікаві ножички. А, ну, G десять, я не знаю. Різниця в G десять. Так, покажу G десять. Різниці немає, все один до одного, тільки рукоять G десять, та ж сама три D обробка. Лайнери теж стальні, але все повністю чорне, покрашено в чорний колір. Фурнітура вся чорна. І все, це вся різниця. Ну і сатинірований такий же, або Blackwash на любителя. Хто який захоче, той і вибере. Загально ніж іменно як костюмник, я б сказав би, ідеальний. І різак теж ідеальний. Рекомендую.